Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Проти ночі невідомі пошкодили паркан біля будинку. За даним фактом були зібрані необхідні матеріали, які будуть передані дільничному інспектору. Сусіди потерпають від нескінченних претензій з боку бабусі-сусідки. Розповідали дуже багато, проте краще один раз побачити.
Хай сусіди на мене, що хочуть, люди добрі визивають.
Та ви розкажіть, розкажіть, що тут трапилось.
Люди добрі, люди добрі, дорогі мої. Це було. Щас я винесу вам цю історію болезні.
Та ні, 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 ви розкажіть, що трапилось сьогодні, що вони на вас визивають.
Вони їдуть, вони визивають усе врем'я. Я в середу йду куди треба.
Так.
Все. Я в середу вже все знаю, я піду куди мені треба. Все. А тут, що вони напишуть, нехай пишуть. Посунь сарая 3 метри в двір. Автобус стоїть, сарай геть сідає. Посунь сарая 3 метри у двір.
Угу.
Щас, діточки, подождіть.
То чекайте, давайте я пояснення відберу у вас, скажете.
Вони в мене перебили мені оцього.
Хто саме?
Оце в мене Він, оцей татаркін. Ми накидали снігу під це, а я вийшла та кажу: "Боже мій, що ви робите?" Він мені як дав, мені зробили операцію, мені поставили протез. Я ходжу, мучуся, я ні до чого не можу добитися.
Угу.
Я живу одна. У мене поставлений протез, і я у середу йду чи в вівторок, куди мені треба.
Я зрозумів вас.
Ви знаєте самі, хто буде, і я піду туди.
Скажіть фамілію, ім'я, отчество ваше.
Сезоненко Надежда Антоновна.
Надія Антонівна, так?
Дивіться, як виглядає проститутка. Отаке вийде. Виглядає, радується Антоновна.
Та це нічого, це я відбираю у вас пояснення. Тут нічого страшного немає.
Нічого, нічого, це дуже хорошо. Це дуже хорошо.
Скажете, що було, що вам не нравиться, все напишу.
Це дуже хорошо. Визвали, прийшли, подивилися. Ось стоїть каналізація. Де це таке є, товариші? Де це таке є, що тут стоїть каналізація? Ну, подивіться, каналізація своє. А вона каже, отлівна яма. На ніч каналізація відкривається, уся гадость іде мені у хату. Я лежу, я каліка. Мені давали Давали мені, щоб пенсію, не пенсію, інвалідність. А я сказала, люди добрі, я учасник війни, мені не треба нічого.
За даним фактом зібрані усі необхідні матеріали. Надалі у сусідських чварах розбиратиметься дільничий. У автівки, що стояла на платній автостоянці, було пошкоджено скло. За даним фактом зібрано матеріали, ведеться перевірка. Конфлікт між сусідами через розмежування території. Кожен з них доводить свою правоту і звинувачує іншого. Оскільки у обох сторін у наявності відповідні документи, хто правий, а хто ні, будуть вирішувати відповідні органи, до яких доправлять матеріали, зібрані працівниками поліції. Громадянин на підпитку вирішив з'ясувати, чи є у патрульного посвідчення. Далі без коментарів.
Я після зони АТО, блін, ще трошки головою, ну, не можу сообразити, що, де, до чого. Покажіть посвідчення.
Буде штраф. А, я що хотіла сказати, слухай.
Правоохоронних органів. А можна, будь ласка, якщо я ось камеру знімаю, можна на камеру? Ще, поверти. Будь ласка, поверніть.
Це мені кому, камері чи камері покажуть, чи вам?
А? Ні, посвідчення.
Кому?
Поверніть, будь ласка.
Це нам не потрібно, це вам потрібно.
Так, хорошо. По якій причині, будь ласка,
Що, які причини?
по якій причині ви, ну, з мене
Що?
требуєте документ?
Які документи?
Вибачте, будь ласка.
Шановні, які документи?
Вибачте, будь ласка.
В ході патрулювання виявлено автомобіль, у якого не горіли габаритні вогні та підсвітка номера. В ході перевірки з'ясувалося, що водій знаходився у стані алкогольного сп'яніння та керував автомобілем, не маючи при собі посвідчення водія. За дані правопорушення йому було винесено протокол та постанову.
За минулий тиждень групами реагування патрульної поліції було здійснено виїзди на 843 повідомлення громадян. З них 167 повідомлень кримінального характеру. Було розкрито по гарячим слідам 6 кримінальних правопорушень. З них злочини, пов'язані з наркоманією, два злочини виявлено. Виявлено 151 адміністративне правопорушення. Із цих правопорушень 11 фактів виявлено водіїв в стані алкогольного сп'яніння. На території міста та району було зафіксовано 13 дорожньо-транспортних пригод, по яким складені адміністративні матеріали.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.